Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Поки що камера, одна з камер в ремонті і, на жаль, на жаль, вона позвонив майстер, каже: Юр, накрилась твоя гоупрошка четверочка кіскою. Впала в воду, я думаю, що, мабуть, тільки лінивий не бачив це епічне падіння на Південному Бузі, десь залишу посилання на це відео. І, ну, на жаль, так буває, що нема нічого вічного під місяцем, під сонцем, все має свій ресурс, катушки, люди, життя і камери. Поки що їде новенька камера, їде досить дорогий петлічка мікрофон. І прийшов мій подарунок на мій день народження, до речі, який зовсім скоро буде. Я дуже давно собі нічого не купував, знову ж зліва справа атакують справи, троє діток, сім'я, проблеми, нюанси, життя як воно є, а тим паче, ну, пардон, в країні війна. Знову ж таки нагадаю про фонд Сереги Іволгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. Друзі, допомагайте, бо ви ж бачите, що робиться, інколи так дивишся, що я не шукаю зради і обожнюю свою країну, але ну якось так на державу, ну хезе, як то кажуть. А волонтери, вони роблять велику справу, вони допомагають і волонтерте тим, кому ви довіряєте. Я довіряю Сережки, я його особисто знаю, тож це така трошечки відхилення. І сьогодні я хочу з вами поговорити, ну, це економайзер, до нього дійдемо, новесенький двадцять четвертий твін, повнорозмірний. І ось тут ви бачите три катушечки. Це одинадцята легенда, жодної ще не було риболовлі після Т О. Погляньте, ну, просто шелест, бархат, як то кажуть, ніжний, солодкий, як, як смачна сільотка. Ну, такий житомирський <laughs> юмор. Стелочка, також повний розмір, дві тисячі п'ятсот, тут ще якась там модна дорогуща нитка стоїть, лялечка. Це тут шуршить просто флюрокарбон. Рілстенди, до речі, скоро на мій магаз з'їдуть рілстенди. І також можна буде через мене Японію вже заказувати, вийшов трошки на риночок, потім ще дійдемо до ниток, теж внутрішній японський ринок, все Японія, все оригінал. Міровелька, ви скажете, Юр, ну дві тисячі п'ятсотий розмір. Ну, типу, чому? У мене є багато катушок, в мене є і чотиритисячний, е, типу розмір, це Стела вісімнашка, ну, Стела дві тисячі п'ятсот, і мій особисто самий найулюбленіший, найуніверсальніший розмір — це двохтисячний розмір. Ну, двохтисячки типу мало, трьохтисячки інколи забагато, і таке воно щось по далекості закиду, по дальності закиду. Я не побачив великої різниці, наприклад, ми ноздря в ноздрю одинаково нитками стояли, там одинаково спінінги. В товариша стояла трьохтисячка, у мене дві тисячі п'ятсот, і ми на шостих нитках закидали туди а, одночасно. Ну і типу вона якась більш така компактніша. І коли я собі вирішив зробити такий невеличкий подарунок, твіняра, двадцять четвертий твін, легендарний твін, одна із таких серій, Це сьогодні тільки вона з Японії приїхала. Але також таке питання, <laughs> ну, типу, блін, катушка коштує грошей. Але якось так воно, ручка в такому якомусь а-ля крафтовому пакетику, як в кофейнях дають тобі горішок з <laughs> горішками з згущеним молоком під каву. А тут катушка коштує трошечки грошей. Отак вона прийшла з Японії мені. Ось такий легендарний просто хід бархат. Тут купа макулатури. Інколи не потрібно його глянути. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що там ще? А, ось ще така голограма, типу, типу, типу Shimano. Ну, оригінал Японія. Якщо камера передасть, Japan, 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 щоб не думали. Коробочка. І це все. Ну, чохли в мене є, економайзер я замовив. Ниточка щас модна теж дорогенька буде їхати. Ну і я інколи дивився ціни на твіни на наших там ринках, наших даже топових брендових магазах, то маленько трошечки коси дибом на моїй проплешині вставали дибом і почало воно відростати аж кудрявим. В Японії катушка мені на руки чистими, з перевозками, з перепровозками стала чотирнадцять п'ятсот. Ну, ваша ціна, ну, мої ризики, якщо ви захочете, п'ятнадцять п'ятсот, по предоплаті авансу тридцять відсотків. Просто я навіть зараз нічого не буду говорити. Звісно, тут в десятки мікрофон без петлічки, без медіамодуля буде гірший, але ну, просто бархат, ніжнятінка. Ви погляньте на цей скарб. Ну і економайзер, замовив собі економайзер. Ось така штучка. Стоїть, ні, тут бекінг, якщо я не помиляюсь. На вісімнашечки стоїть економайзер. Вісімнашечка така вже потерта, десь це все, це така лялечка. Тут, але все рівно так порівняти, ну, вже топовий сегмент. Japan, Japan, всі справи. І чого, типу, розмір дві тисячі п'ятсот повний. Тут більше навантаження на фрикційний галь. Вони, мені здаються, якісь більш надійніші, і мені подобається, якщо навіть не використовувати економайзер. А, до речі, на правах реклами Нікіта Пайкмастер, мій товариш, сил, посилання буде в описі, в нього заїхали економайзери під різні катушки. Будь ласка, звертайтеся в описі, все, там навіть, <laughs> можливо, якусь скидочку він вам зробить. Я купляв у Нікітосіка. Тобто отак воно це все діло стає. Чпунць сюди, аля чпунць сюди. Ну, ви погляньте. Все, ну там воно піджимається, треба буде ту плівочку зняти. Ось така лялечка. Виходить під нуль шість, під нуль четверту.
Тобто там ціна така, ну, не, не дуже кусюча, але твіняра — це твіняра. І тако я беру просто в руки ці дві легенди. Ви погляньте на одинадцятий твін, на цей просто злиток сили, цей подвійний, е, і такі, знаєте, два покоління. Це як е, Давид мій заходить на кухню з Матвієм. Давіду в грудні буде п'ятнадцять, а Матвію там, ну, образно кажучи, годи, е, один рік. Два покоління так само тут. Що ручки, що легкість, що збалансировка, що дужка тут така проблемна частинка, але мені майстер зробив дуже класно. До речі, знову ж таки, нагадаю, жодної ще риболовлі після ТО не було. Сказав майстер, стан на сім із десяти. одинадцятий легендарний. Легенда. Просто-просто реальна легенда. А тут уже новий такий, сучасний. Так, економайзер я зніму, вже приїде ниточка, яка, не скажу, побачите в відосах. Але я отак його кручу і задаю собі питання. Come on, а чим він гірший за стелу, яка коштує, ну, зараз об'єктивно майже штуку баксів? Ну, зрозуміло, що десь там, типу, можна привезти менше, дешевше, п'яте, десяте, але ситуація наступна. Twin Power, сучасна катушка в такому перфекціонізмі, така сіро-матова, асфальтний асфальт. А, до речі, сьогодні Сашу Миця набрав, замовив собі ще кноп, і ще їде така моя фетиш-тема, скажіть мені, я скажу, рілстенди. І, до речі, на магазинчик собі планую замовити. дві тисячі п'ятисотий розмір — це універсальний. дві тисячі п'ятисотий розмір — це таке, знаєте, золота середина, можна і мікрушить, і лайтик, можна потягати якусь велику гарну рибу на різних водоймах. Тобто, отака от у мене колекція виключно з дві тисячі п'ятисотих моїх котушечок. Добавилась така новенька конячка. Crazy Horse. Такий є хобі хорсинг, а є real horsing. Ну, жарти жартами. дві тисячі п'ятисотий розмір. Пишіть ви, треба, не, не, не потрібно. Як ви рахуєте, чи краще під напір ультралайтик, от, наприклад, стелочка вісімнашка, повнорозмірна, вона, якщо не помиляюсь, двісті п'ять грамів і твіняра двісті п'ять грамів. То Rapid до сім, ультралайт, невеличкі воблера, будь ласка. Формат річок Горинь, Случ, Уж, тетерів, Гуйва, наші такі місцинки, і щучка, і окунчик, і головники, і мікрушечка. Згадайте той же влог на фавориті, коли я на дві тисячі п'ятисотий повний розмір з цією ж ниточкою ловив на відвідний повідець гарних окунів. Так що якось таке по ниткам бистренько пробіжимось. Оригінал, ю джі кей, G-Soul Upgrade.
Японія, Japan, Japan і за нас а-ля Дід Панас нуль вісім, це вже що залишилось. Там є нуль шість, потім заїхали ось тут також, ну знову ж таки Japan, і навіть на бобінах там на Кайріки також написано, щоб не писали в коментарях, що там типу підробка. Все оригінал, дуже круті ціни. Е, моя телега буде закріплена в перших коментарях, тож, будь ласка, звертайтеся. Ціни, ну, набагато нижчі, ніж в інтернеті. Ну і Shimano Кайріки. Такий буде новий досвід використання цієї ниточки. Треба буде собі одну бобіночку залишити намотати, в принципі, і попрацювати. Залишилось також джигменів завіз, також Made in Japan, оригінал, все як положено, вся бобінка, чіткий пластик, все мультиколор, ну, також будуть ціни геть інші. Тож, якось так. Так що, друзі, я не знаю, як себе виправдає, ну я впевнений, що виправдає, і, до речі, мені дуже подобається. Тобто в старому твіну така вона трошечки тут, оця верхня фіксація е, котушки і налаштування фрикційного гальма така, тут інколи за неї чіпляється нитка, а тут вони вже зробили, вже зробили як положено. Так само тут на досить бюджетна міровелька. До речі, цей сезон я вже так плотно тягаю. Кулісочка, все, лялечка гарно крутиться, гарно ловить, купи переловив риби. На каскад малих річок по головню їздили. Тобто і тут так само в стелі вже, тобто така йде логічно правильна дужка, не дужка, а от ця от історія. А тут трошечки не доробили. Вєтель мій знайомий взяв, сточив якось дома там на такому мілкофракційному аля ем, не тесак, не тесак, на кругу, що підточують ножі. Взяв таку, ну, трошки так кустарно вийшло, але вона в нього краще почала працювати, почала працювати краще, бо, ну, дійсно воно так, якщо навіть подивитися, ну тут, типу, зручно, ти собі взяв там, опа, о, підтягнув, відкрутив, тобто вже, як то кажучи, не промажеш. А тут уже десь прям треба тут пальці. Ну це так, це вже якщо причепитися, то не можу нічого сказати. Тож, друзі, знову ж таки нагадаю про нитки на правах реклами. І кого зацікавить котушка, для своїх трошечки ще буде нижча ціна, для підписників. Можу, практикую, замовив собі, спробував, все пройшло, там є купа своїх нюансів, аукціони, шмаукціони, заводиш на мультивалютну карточку, потім розраховуєшся в єнах, єни переводиш по курсу. Коротше, головняк, можу за вас все зробити. Юр, мені пижик чотирьохтисячний. Два тижні, два з половиною, з Японії приїхала вам котушка, там, ну, максимум до трьох тижнів. Передоплата і, і все. Кожна катушка в Японії перепровіряється, попросив продавця, і так було приємно сьогодні.
Заходжу в чат, наш з ним в переписку там: "Hi, dear Yuri, do you take in your reels, там in your country?" Я говорю, говорю, <laughs> yes, of course. London is, is the capital Britain. Ну, знову ж таки, жарти, але приємний такий фідбек і перепровірений вже продавець, тож, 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 якось так. Тож пишіть ваш улюблений типу розмір катушки, чи ви також рахуєте, що дві тисячі п'ятсот вона може перекрити від мікроджига до прям середніх тяжких вагів. Але, ну, в мене з мого асортимента так, тисячний комфорт, двохтисячка Суарка, Стела дві тисячі п'ятсот, одинадцятий твін дві тисячі п'ятсот, Міравелька дві тисячі п'ятсот і цього твіня взяв дві тисячі п'ятсот. Хоча була в наявності і M S G трьохтисячка, ця така легендарна, чотиритисячний корпус з трьохтисячною шпулею і з повишеною придаткою. Можна було взяти есочку, але я принципово не взяв есочку, щоб, ну, щось мені от подобається повний розмір, вона така, знаєте, от, ну, просто з брутальною щетиною, якщо так можна сказати. І так вже багато наговорив. Підписуйтесь на канал, не забувайте про фон гаджета, не забувайте про мою телегу. З вами був в кадрі Юрій Вознюк, друзі. До побачення. Го просто відео.